Про Вовчанськ. На Вовчанському напрямку ситуація залишається дуже напруженою. Про це повідомив на початку тижня у національному телемарафоні начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Збройних сил України Віктор Трегубов. На його думку, це зараз один із найскладніших напрямків, де українські воїни протистоять російській армії. Зокрема, він каже, російські війська намагаються просунутися поряд із містом в районі села Синельникове. За словами Трегубова, у зруйнованому Вовчанську майже немає місця для облаштування позицій, одначе українські підрозділи невпинно чинять опір російським окупантам. Про бої на Вовчанському напрямку, залучення до підрозділів нових бійців за допомогою рекрутингових проєктів, програм, кампаній. Далі будемо говорити в етері на радіо «Накипіло» із військовими. На У нас вже у студії гостює, так, заступник командира, заступник командира стрілецького батальйону п'ятдесят восьмого окремого мотопіхотного, мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, старший лейтенант В'ячеслав Міняйло. В'ячеславе, добрий день.
Доброго дня.
І у нього позивний Юрист. І поруч із В'ячеславом молодший сержант на позивний Барт. Він служить у а, реактивній артилерійській а, у, у, у реактивній батар, артилерійській батареї п'ятдесят восьмої бригади. Барде, теж вам вітання.
Вітаю, вітаю.
Ну, В'ячеславе, давайте тоді почнемо із ситуації з боями. От маю інформацію за вчорашній день від Генерального штабу Збройних сил України. Станом на двадцять другу годину пишуть, що на південно-слобожанському напрямку російська армія шість разів штурмувала позиції українських підрозділів поблизу Вовчанська, Кам'янки та у бік населеного пункту Колодязне. От бій, один бій тривав і а, вночі. Та? І тепер, якщо ми будемо говорити з вами про а, відповідальну вам е, ділянку, як би ви описали ситуацію там?
Так, правду говорять, ситуація дійсно дуже напружена. У зв'язку з погіршенням погодних умов противник все більше нарощує активність штурмових дій. У зв'язку з щільною забудовою під прикриттям туману, дощу, малі піхотні штурмові групи стараються якнайбільше захопити нашої території. Але піхота у нас спостерігає, вчасно виявляє та знищує противника. Тому стараємося, як, стараються як можуть.
А якщо говорити, то у вас це, щоб я не помилився, північ, так? Ви на півночі стоїте у Вовчанську, так?
Ні, ні, східна частина.
Східна частина, та? Тому що нам пояснювали, що є великі руйнування, але якщо брати околиці Вовчанська, то де-інде може ще зберігатися забудова, але під обстрілами такими щільними, то, як описують військові, вони складаються, ці будинки, там те, що залишилося, як, ну, що називається, як карти. Добре. Отже, чи ми бачимо зміну тактики росіян? Тому що от почали говорити про активізацію їхню, ну так, восени.
Так, зміна була, відбулася у них зміна тактики, а саме це не масовані, так, так би мовити, м'ясні штурми на бронетехніці, а це малі групи по два, три, чотири чоловіка під прикриттям погоди, під прикриттям своїх дронів пробують просочитися, просочитися хоч кудись.
Угу. Але я так розумію, що ґрунт ще твердий, так? Тобто це ще не є перешкодою так сильно. А тут більше доводиться говорити про а, все-таки туман і дощі. Ну, от сьогодні а, зривався вже перший сніг.
Так, так. Началась велика, почалася велика активність, як тільки почався великий туман.
Угу. А тут мене ще зацікавило от стрілецький батальйон. Та? А, до цього нам розповідали про те, що переважно у Вовчанську військові занурені, щоб врятуватися через безпекові причини, та у нори так звані, тобто закопуються, і над землею це точаться бої дронами. А як же вам вдається стрілецьку зброю облаштувати так, щоб можна було вести бої?
Ну, ми піхоту навчаємо не лише як користуватися зброєю, а як користуватися також інженерними інструментами, як обладнати так, щоб унеможливити скритий підхід противника до позиції та безпечно вести вогонь. Тому що якщо раніше, там на початку двадцять другого року, можна було просто стояти в голому окопі, так би мовити, не накритому, і вести бої, то зараз ти, ти повинен бути максимально закритим, тому що як тільки противник виявляє, що ти, твою активність на якийсь із точок, туди зразу починають летіти еф пі ві, скиди з Мавіка і тому подібне.
Так, добре.
Арте...
Ага, кажіть.
Артилерії не так вже часто працюють.
А, тобто зараз, скажімо так, артилерія не на, не на першому місці у веденні е, дій бойових.
Ні, не на першому. Це здебільшого зараз використовується так, як психологічний тиск, що десь там поряд з тобою йдуть прильоти, особливо коли погода погіршується і немає можливості вести коригування із дрона. Ти приблизно бачиш, де йдуть прильоти снарядів, а відкоригувати не можеш, тобто і влучності, влучність невелика.
Такої досягти неможливо, так? Угу.
Так, так, так.
Ну, давайте, щоб долучився тоді Барт, один із ваших побратимів. Він служить, ще раз скажу, нашим слухачів у активній, у реактивній артилерії. Я хочу, щоб ви тоді продовжили опис. Угу.
Е, вітаю. Вітаю ще раз. Е, чекаю на запитання, буду на них.
Та, та, та. Я хотів, щоб ви продовжили про артилерію тоді розповідати. Чи вам вже от нині як медику, так я зрозумів, що з останніх слів, що вам більше зараз про це, але разом з тим артилерія ще працює?
Артилерія працює, але вона працює дуже обмежено. Вона працює тільки тоді, коли е, дозволяє тактична обстановка. І тоді наноситься ураження противнику доволі якісне, але ще раз кажу, що це тільки в обмежених умовах має застосовуватися артилерія, щоб не було, як то кажуть, щоб не спалились.
І щоб тоді ні, туди ніяка відповідь не прилетіла.
Тобто відстрілялися і швиденько заїхали назад, поки не помітив дрон.
Ну, скажімо так, відстрілялися та сховалися.
Угу. Ну, взагалі говорять, що навіть і вночі дуже складно робити будь-які пересування, і настільки логістика ускладнилася, що і їжу, і ліки, і медикаменти тепер передають а, тільки дронами. Я вже не говорю про ускладнені процеси ем, оновлення, скажімо так, так, людей, коли треба е, замінити склад свій бойовий.
Е, ротація, так само як і евакуація, відбувається тільки за тактичною, за тактичними, якщо тактичні умови, умови складаються так, що є можливість провести ротацію чи евакуацію, вона проводиться.
Угу. А, добре, а давайте трошечки я хотів би дізнатися про вас, Барде. Ви а, від початку повномасштабного вторгнення служите?
Е, служу я із двадцятого квітня двадцять другого року.
Так. А, але до цього підрозділу ви потрапили не одразу, так?
Не одразу.
Угу. І тут якраз свою роль відіграв рекрутинг.
Так, так. Відіграв свою роль рекрутинг. Я побачив рекламу, е, зв'язався із представниками і перевівся.
Угу. А до цього чим займалися?
Е, я з двадцять другого року займаюся медициною, стабілізаці-, вибачаюсь, стабілізаційний пункт, е, евак, то моє.
Угу. Угу. То, то ваше, та? І зараз, в принципі, цим самим займаєтеся, та?
Так. Так, так, так.
Ну, от ви, до речі, перед ефіром, слухаючи нашу музику, розказали таку історію, що вам дуже хотілося двадцять четвертого року потрапити до Польщі. Ну, я так розумію, це була відпустка на концерт Металіки, і тут російський наступ, і всі відпустки скорочують, і так ви опинилися, можна сказати, на Вовчанському напрямку, бо Росія, власне, туди сунула.
Це ще одна з причин, чому я ненавиджу кацапів.
Ну, складно і нам в цьому плані емоційно. В'ячеславе, а ви, якщо Барт сам із Миколаївщини, то ви із Полтавщини.
Так, так, все вірно, з Полтавської області.
Угу. Та, і на війні повномасштабної, я маю на увазі, теж з двадцять другого року, чи ви раніше навіть прийшли?
Так, і з, е, з самого початку. Службу почав, звичайно, раніше, але дев'ять місяців до повномасштабного вторгнення був такий перерив, відпочинок.
Угу. І потім, а, як ухвалювали рішення?
Та як швидко?
Швидко, та?
Так.
Треба захищати, та?
Так, так.
Добре, а у п'ятдесят восьмій батареї одразу ви стали служити, чи це теж поступово все відбувалося?
Ні, все відбувалось поступово. Моя служба починалася звичайним солдатом, а в п'ятдесят восьму бригаду вже потрапив по розподілу після проходження навчання у дві тисячі двадцять третьому році.
Угу.
На початку.
Ну, зараз ви заступник командира стрілецького батальйону, та? Це вже і відповідальність, це вже нові професійні якості. Що сьогодні найбільше цінуєте, якщо от говорити про те, що має володіти от саме така людина? Чим?
Е, так, звичайно, це відповідальність. Це ти відповідаєш не лише за себе, а й відповідаєш за певну кількість особового складу, також за успішне виконання завдань цим особовим складом. Ну, сама, на мою думку, сама головна якість – це комунікабельність.
Угу.
Потрібно, люди різні, потрібно знаходити підхід до тих чи інших. Якщо в двадцять другому році, то це були професійна, я так би мовити, армія, військовослужбовці контрактної служби, які там певний період проходили немалу підготовку та загартовувалися під час антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, то зараз це звичайні, звичайні люди, які, яким не байдуже, в якій країні жити і під яким стягом.
Так, і, ну, і якщо ми говоримо про двадцять другий рік, так згадуємо, то спочатку, скажімо так, молодь, люди такого старшого, середнього активного віку, то вони йшли на такому ще запалі, можна сказати, так, сили ще були, то сьогодні дуже багато втоми, от про що нам розповідають, і, а, а, а битися треба, тому що бої вони не стають, скажімо так, менш сильними.
Так, звичайно, в двадцять другому році молодь, та навіть не молодь, всі йшли на якомусь ентузіазмі такому. Ніхто, ніхто, ніхто не думав, ніхто, ніхто ні про що не думав, головне, треба було стримати ворога, відкинути його від, від своєї, від свого будинку, від своєї землі.
Угу. Угу.
То зараз, зараз так, зараз трошки ускладнилася, так би мовити, мобілізація. Особо люди, як, як вони говорять, втомилися.
Тому, тому, тому зараз важко працювати.
А так, важко працювати і Барду з його медиками. Я так розумію, що на початку повномасштабного вторгнення ми починали все з однією зброєю. Зараз вона дуже трансформується, дуже розвивається. Це купа безпілотних технологій, роботизованих технологій, та вже і використовуються роботи-кулемети і інші. Та як змінюється, ну, от як у медика запитаю бойового, так, тип поранень складніше стає?
Поранення не бувають складнішими чи легшими, бо вони є і їх треба лікувати. Е, є поранення осколочне, є кульове поранення, є поранення з об-, е, з тяжкими обставинами евакуації. Якщо тактична обс-, е, ситуація не дозволяє, то не, евак не буде виїжджати. Для того є, е, тренування з тактичної медицини, для того є, е, полігони всякі рі-, рі-, е, всілякі різні, тому що якщо евак затримується, а з початку двадцять другого року евак, е, все дальше, дальше повинен заїжджати, а відповідно бійця повинні, повинні дотягувати до місця евакуації. І, е,
А як от за умов, от якраз у Вовчанську, так, коли, ну от як ще раз повернуся до слів а, Віктора Трегубова, речника, так, а який говорить, що сьогодні, ну, практично Вовчанськ – це голий полігон. Е, от як за таких умов вам вдається проводити евакуацію?
ну, бо люди героїчні ти-, титани, які дуже переживають за особисте життя побратима, який там знаходиться поранений, на свій страх та ризик, висуваються піша група евака, забирає його та вивозить, в-, е, відносять його до машини.
Угу. А, В'ячеславе, я так розумію, це ваш підрозділ зараз веде збір на EcoFlow. Можете розказати?
Так, наш підрозділ веде збір на EcoFlow для пілотів мавіків та еф пі ві нашого батальйону у зв'язку з тим, що зростає кількість екіпажів та по тим чи іншим причинам там знищення чи вихід з ладу даних EcoFlow. Зараз ми потребуємо десять EcoFlow. На вісім ми вже зібрали, нам залишилось ще на два, щоб укомплектувати повністю.
Ну, потрібно зібрати триста тисяч гривень, так?
Так, е, зараз залишилося е, вісімдесят.
О, ну, слухайте, я вас вітаю, це, мені здається, дуже добрий результат. Але долучитися до цього збору можна яким чином?
Е, Цей е, збір є е, у Фейсбуці на сайті та в, в, в Телеграмі на каналі.
Угу. Вашого підрозділу, так?
Так, так.
Так, добре. А, ну, от ми сьогодні зібралися тут, щоб теж і почути від Барда от його історію, як він за допомогою команди рекрутингу долучився до лав. А, і якщо так запитати вас, наскільки це цього року саме рекрутинг вам допоміг залучити нових і нових бійців, тому що ідея була в чому? Щоб залучити саме профільного фахівця, вмотивованого фахівця.
Е, Рекрутинг – це є дуже ефективна система, як на мене. Тут важливо наголосити, що як на мене. Чому? Тому що ті темпи мобі- мобілізації, які проходять у нас, мені здається, рекрутинг е, більш ефективний метод залучення людей до війська. Тому що людина знає, куди вона йде, на яку посаду вона йде, людина знає, що з ним там буде, і не трапляється такого, що ти пішов на одну посаду, а тебе потім ставлять на іншу. Тобто в цьому рекрутинг дуже добре, тому що е, є якась впевненість в тому, що все буде добре, тому що я знаю, що я буду робити.
Барде, а от коли ви е, вперше почули про підрозділ, і коли ви от зателефонували на телефонну лінію, ви далі мали супровід, ну, коли оформлювали документи і в Т Ц К, там в інших е, інстанціях, там мед, проходили комісію, ну, різні-різні документи оформити доводиться, так.
Супро- Супровід е, від представників рекрутингового центру є на кожному з етапі самого рекрутингу. Від А до Я тебе проводять, розповідають, що треба, як треба, які документи потрібні, які не потрібні, постійно на зв'язку, постійно допомагають, постійно вирішують.
Угу.
Хоча від себе, хо- хоча від себе додам, що я в них був такий не один, але вони все одно знаходили час на те, щоб допомогти саме мені.
І це...
Клас. Е, і ви цю підтримку постійно відчували, і це, можна сказати, дійсно, якби так, і ментально, і фізично ти почуваєшся безпечніше і впевненіше, коли оформлюєшся таким чином, так?
Ну, ну так, звичайно, звичайно. Я вже мовчу про те, що це банально просто, просто навіть нікуди виходити не потрібно. Телефонна мережа, зв'язався, тобі все розповіли, і ти вже маєш напрямок, як рухатись.
Ну, і ще запитаю заступника командира. Скажіть, будь ласка, от ваш стрілецький батальйон нині в яких фахівцях потребує?
Так, ми проводимо рекрутинг. Це здебільшого пілоти F P V, пілоти мавіків, пілоти наземних роботизованих комплексів, тому що зараз більша частина всіх дій, бойових дій, виконується за допомогою лише бортів, як наземних, так і повітряних. Також, безумовно, потріб-, потрібна і піхота, потрібні мінометники, арт-,
Так, мінометники,
медики.
медики. Угу.
Ну, а там, о, до, получається, під час рекрутингу ми до каж-, до кожного виявляємо окремий підхід. Якщо в людини не вийшло там на одній посаді, пробуємо йому давати іншу, там проходити навчання. Зрозуміло, що люди приходять з цивільного життя, вони, вони не, вони не знають там базових навичок того самого застосування Б П Л А. Але в нас є можливість, у нас є можливість навчатися, пробувати себе в чомусь новому знайти.
А якщо говорити про роботизовані наземні комплекси, то тут вам що вдається на них вже встановлювати? Тому що ну, зараз рятує життя і піхоті, і іншим військовим.
Зараз це доставка провізії, їжа, вода, ліки та евакуація поранених. Так, так,
Ну, це круто, мені здається, так, ага.
так, круто, але це також свої ризики, тому що під час виявлення наземного комплексу туди зразу піднімаються противника F P V.
І теж багато втрачається, теж вони полюють за цим.
Так, так, звичайно. Але це, як ви сказали, круто, тому що, так би мовити, немає ризику для екіпажу.
Зрозуміло. Я ще хотів запитати про рекрутингову кампанію, яким чином дізнатися можна і, власне, долучитися, тому що, ну, не буває багато військових, треба, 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 треба.
Так, долучитися до нашого підрозділу можна за допомогою соцмереж. Це телеграм-канал п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, це фейсбук-сторінка та офіційний сайт. Звертаються, там є розділ для рекрутинг, звертаються до представника. На кожному етапі там проходження від цивільного життя до підрозділу вас будуть супроводжувати, поки ви не попадете в підрозділ. Тому дізнатись про цю всю інформацію та про те, які посади потребуються, можна на сайті, звернутися за номером телефону і, якщо ви хочете потрапити до нас саме в підрозділ, сказати, що ви хочете в стрілецький батальйон.
Ну що, друзі, так і можна буде зробити. Заходьте на соціальні сторінки, дізнавайтеся більше. А я щойно спілкувався із заступником командира стрілецького батальйону п'ятдесят восьмого окремого мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Я хіба що вас не запитав, В'ячеславе, юрист, це ви правником були? <laughs> От як отримали позивний?
Ні, на жаль, на жаль, не був, не встиг. Була своя, так би мовити, мрія, до якої, до якої тягнувся, але доля вирішила по-іншому, і тому я, я військовослужбовець.
Військовослужбовець, так. А от ще у, у побратима поруч, який з вами у студії, власне, Барт, це як позивний утворився?
Е, бо мені подобається образ малого бешкетника із мультфільму «Сімпсони».
<laughs> Я так розумію, це трохи відкладається і на вашому такому настрої і характері десь.
Може бути, може бути.
Може бути, так, зрозумів. Молодший сержант з позивним Барт, щойно теж був у етері Радіо Накипіло. Він служить у реактивній артилерійській батареї п'ятдесят восьмої бригади. Друзі, після того, як вийде наш етер, ви зможете потім подивитися і відео на ютуб-каналі Радіо Накипіло, тож заохочуємо переглядати, ставити вподобайки, коментувати, ну і таким чином бути в спільноті Радіо Накипіло. Дуже вам дякую, барде і юристи, за гостювання, за спілкування, а ми будемо далі слухати музику, ну і переходимо до наступної теми.